Я вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на середу, 10 липня. Якою ж буде синоптична ситуація цього дня в Закарпатській області, дізнаємося вже за мить.
10 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-16, вдень 26-31 з позначкою плюс. В горах місцями вночі 6-10, вдень 18-23 градуси тепла.
10 липня День Янгола відзначають чоловіки з іменами Георгій та Мартин. Вітаємо вас з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в Ужгороді на цей день.
В Ужгороді обіцяють мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 28-30 градусів тепла.
10 липня, але 1878 року в Англії під час футбольного матчу арбітр уперше використав свисток. Цього дня судити гру довірили міліціонеру, і коли на матчі виникла бійка, він, не замислюючись, засвистів у свисток. Налякані та приголомшені гравці тут же припинили бійку. З тих пір арбітри користуються свистком. А зараз до вашої уваги погода в районах області.
У Великому Березному обіцяють невеликий дощ. Вночі 16-20, вдень 27-32 градуси тепла. У Перечині хмарно, без опадів. Вночі 16-19, вдень 27-32 з позначкою плюс. У Міжгір'ї передбачають мінливу хмарність. Температура вночі 15-19, вдень 26-31 вище нуля. У Воловці передбачають невеликий дощ. Вночі 16-20, вдень 27-32 градуси тепла. У Мукачеві прогнозують мінливу хмарність. Температура вночі 16-19, вдень 27-32 з позначкою плюс. У Сваляві буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 16, плюс 19, вдень 27-32 з позначкою плюс. У Тячеві дощ. Вночі 15-19, вдень 26-31 вище нуля. У Хусті буде хмарно, без опадів. Вночі 16-19, вдень 26-31 вище нуля. У Виноградові прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 16-19, вдень 26-31 вище нуля. У Берегові буде хмарно з проясненнями. Вночі плюс 16, плюс 19, вдень 27-32 з позначкою плюс. В Іршаві передбачають мінливу хмарність. Вночі 16-19, вдень 26-31 вище нуля. У Рахові буде пасмурно. Вночі 14-18, вдень 25-30 градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного літнього дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!